Постройки этого бассейна у нас появятся новые таланты в области плавания. У нас много на Волыни талантов детей, но у нас нету, как говорится, хороших бассейнов. Бассейн будет 50 метров. Поэтому, если кто-то хочет сказать...
30% цього парку від вулиці Кравчука, яка знаходиться у тій стороні, планується віддати під забудову цього комплексу, де буде розташовано басейн.
Дуже багато із нас в вихідні дні відпочиває. Відпочиває з дітьми, своїми дружинами. І зверніть увагу про те, що в нашому місті не завжди є де відпочити. Басейн точніше. Мета цього заснування була в тому, щоб в здоровому тілі тут ми зможемо відпочивати, тут ми зможемо віддихати разом зі своїми сім'ями, оскільки тут будуть лавочки. Зверніть увагу про те, що тут є РАЦС. Молодь, яка вінчається тут, яка йде сюди розписуватися, теж не має де сфотографуватися. Тут люди зможуть відпочивати зі своїми сім'ями.
Друзі, ви бачите, що дуже багато молоді зібралось. Я певний, що
Макети А4 формату, де ви побачите.
Дорогие товарищи, во-первых, я знаю Пащенко очень давно и скажу так, что у нас до прихода Пащенко большого тенниса в Луцке, Волынской области вообще не было. С приходом Пащенко, это Пащенко помог, организовал, его поддержали, появились у нас первые теннисные корты. Начинается всегда плохо, но когда построится, когда закончится, посмотрите, всегда хорошо. Поймите, этот человек берет ссуду на 20 лет под большие проценты.
Почекайте, почекайте, почекайте.
Подтягивается стадион, у нас много строят площадки.
Будь ласка, будь ласка, вам слово. Чому шукати негатив в чомусь новому?
А вы обещаете, как Юлия Владимировна, много до всего.
Ви знаєте, я вибачаюсь. Я вибачаюсь. Коли от є зараз багато програм є таких, що наші показують, мають дачі, мають це все, і приходять, значить, щось хоче на дачі побудувати, є така фірма, він показує макет спочатку. Допустим, я маю дачу, хочу щось зробити. Макет показує, так це зробити. У вас є макет, покажіть людям, щоб ми не крисли.
Справа в тому, що вони зроблять.
Будь ласка, ще думки. Мешканці прилеглих територій є хтось, хто хоче висловити свою думку? Ось тут у нас з'явилися.
Вас і ви брешете!
Підтримую виступаючих, але хочу сказати, тут гуляють мої внуки.
Вас гнати нахер звідси!
Чому не можна облагородити цей парк, не будуючи басейн?
Ми не проти будівництва басейну в місті Луцьку. Ми проти того, щоб вирубували парк. Ми вважаємо, що є в Луцьку інші ділянки, де не потрібно вирубувати дерева.
Тренери з того спортивного клубу, де ви займаєтеся.
Діти, а хто вас загітував, що нам басейн потрібен? У нас є басейн в місті?
Один. В басейні ти
А я кажу, хто це загітував? Що це таке?
Ти ходиш в басейн?
Ні.
Що, гадаєте?
Розумієте? Ви в якій школі вчите? Де ви живете?
26. Я живу.
26. А чому ви сюди прийшли?
Я в першій школі.
А чому ви сюди прийшли?
Щоб підтримати.
Ні, почекайте, а ви тут живете в цьому парку?
Да.
А чому Конечно, конечно.
ви живете в цьому парку? Ви в цьому парку не живете?
Ні, я живу.
Тут, я думаю.
От мій будинок.
Де?
Діточки, я назнімав дуже багато птахів, які живуть.
Повірте, є багато місць, де можна будувати басейни, а не в парку.
А не в парку, ви що?
А нашу Луцьку тільки один басейн.
А в нас є гарні дерева, ви дихаєте, це легені, тут школа рядом.
Це не
Нас дивіться, скільки багато дерев.
Хай Олімпія собі будує, лапочки. Вас використали, не можна. Ви маленькі діти, ви ще...
Сьогодні назбирали дітей, принесли, Шиба роздавав пенсіонерам на вибори гречку, а сьогодні назбирали дітей дуже багато в парку, пороздавали морозиво і кричали: діти, діти, кричіть, що ми хочемо басейн. Ті діти кричали, і не знаю, яке було телебачення, все це знімали, як діти хочуть басейн, кормили дітей морозивом. Якщо Шиба грамотний і ратує за наш волинян, він виселяв Варшавський ринок. Хай побудує оцей басейн там на ГПЗ, де пустир, посадить. 3 роки назад казали, що будуть будувати басейн, тепер побудували архітектурну форму. На чолі з великим архітектором Шибою, ще є там біля нього Шевчук. Подивіться, чи ж не гарна структура архітектурна. Це і де відкривали під патронажем Шиб. Відкривається кумами, якщо хай люди знають. Оцей басейн, який відкритий, це кума його брата, а напевно головний Шиба, а решта всі при ньому. Говорив, що наші діти будуть ходити безплатно. Значить, одна година дітям пограти в футбол стоїть 100 гривень. Фонтан. Діти з нашого будинку Кравчука 18 забігли, такими матюками їх звідти випроважали. І там така культурна община збирається, як стають грати, то такі матюки, що, напевно, і на ГПЗ чути.
Им, значит, надо разважальный центр. Разважального нам тут хватает. Вон через дорогу игровые автоматы, вон там, где троянда, игровые автоматы. Чего им не хватает?
Був зачитаний запит, так як я і обіцяв, з трибуни обласної ради. Я розказав, що тут відбувається, розказав про нашу з вами зустріч. І сказав, що мене люди уповноважили запросити на сьогодні на 17, на 19 годину Богдана Павловича Шибу. Його в залі не було, я не знаю з яких причин, але я попросив передати, бо були люди. Як я знаю, відбулася прес-конференція людей, які хочуть бути забудовниками чи мають відношення до цієї забудови. І як виявилось, що коли ми з вами починали говорити, то казали, що мають виробити 2-3 дерева, 5-10.
Але під час прес-конференції я так зрозумів, і всі присутні зрозуміли, що тут планується будувати дуже багато речей. По-перше, якийсь розважальний комплекс, який має включати в себе спортивно-розважальний.
Боже, то не мають де, ах, не мають землі.
Ну, зараз. Який включати має в себе, наскільки я розумію, басейн,
Хай на голові своїй побудує.
спортивні якісь там заклади і багато іншого. Мають ще будувати якусь релігійну споруду, церкву чи ще щось таке.
Тут церкві не треба, церкві є багато в нас.
Це велике місто, воно має дуже велику кількість сьогодні землі, де можна побудувати і басейн, і спортивні,
То тільки не на цьому місці.
і спортивно-розважальні заходи різноманітні організувати, як організовуються, і багато чого іншого. Мали можливість прийти. Як вчора вони прийшли, чи там сьогодні.
Трьох чи двох мікрорайонів, так, про те, що в принципі треба зберегти цей парк, так. І я думаю, що підтримати мешканців треба однозначно, так? Тому що якщо говорити про якийсь розумний підхід прагматичний до забудови цього мікрорайону, то я скажу, що є проблеми щодо системності. І чим керується, скажімо, міська влада, то сьогодні зрозуміти важко.
Вони не представляли там, допустим, міську раду, і міська рада там поки нічого не доручала, от вони ті, хто певні провели. От. Ну і то, якщо у них вже позитивно зазначилось, бо я не був на тій конференції, так, що вони дещо вже можливо там кажуть, що і тут і не буде нічого, от, то і то це вже позитив.
Однозначно, фірма є назва фірми. Ви знаєте засновників цієї фірми?
Ну, засновникам, чесно вам кажу, що не знаю, не хочу казати, тому що я не
А от коли ви Ви вже починаєте...
Ну, не знаю я засновників.
Дозвольте, я тільки знаю, я можу помилятися, що серед засновників є люди, які стоять в близьких стосунках з членами виконкому Луцької міської ради. Я це знаю. Я можу помилятися.
Ну, я не знаю, може вони є, стоять, допустим.
Це перше. Це перше питання. А ви подивіться. Друге питання, яке я задав. Говорять депутати і говорять представники фірми і кажуть, що Бондар і люди виступають проти того, не хочуть, щоб тут був басейн. А про який басейн де йшлося, в яких розпорядчих документах? Про басейн ви правильно кажете, що міська рада не давала дозволу на вирубку. Це правда. Це правда на сьогоднішній момент. Вона дала дозвіл фірмі, засновниками якої є достатньо цікаві люди. Якщо треба буде, я розшифрую публічно по кожному засновнику.
Ну, я вибачаю, що це не міська рада, це виконавчий комітет Луцької міської ради.
Виконавчий комітет міської ради.
Нехай достроїть моста. А ще ви передайте, хай в себе на обійсті побудує басейн і поставить повний.